Всім привіт! Склалася дуже цікава ситуація. Це автомобіль Ford Kuga. Автомобіль, який дуже часто рекомендую друзям та знайомим, які собі шукають невибагливий кросовер, співвідношення ціна якості, ну і просто хороший автомобіль сімейний на кожен день. Я часто його рекомендую, при цьому, як ви бачите, на каналі немає жодного огляду, при тому, що у моїх друзів таких автомобілів вже доволі таки достатньо. Цікава склалася ситуація, тому що про нього знімати повноцінний тест-драйв, щось розповідати мені ніколи не хотілося. І от ви можете запитати, а як так сталося, що я постійно рекомендую цей автомобіль, а при цьому я не хочу знімати на нього тест-драйв. І сьогодні я вирішив зняти не тест-драйв на цей автомобіль, щось схоже, як я знімав про X5 F15. Я закину камеру в салон, ми з вами покатаємось по місту, я розповім все, що я знаю про цей автомобіль, чому я його рекомендую, що в нього такого цікавого, тому що я насправді катався на багатьох кросоверах, тому що я свого часу обирав собі кросовер сімейний. І я покатався на багатьох представниках цього класу. Мені Kuga подобається, дуже подобається, я б сказав би, за свої гроші автомобіль прям дуже хороший. При цьому собі я його не купив, але всім рекомендую. Як так сталося, зараз розповім. Так, поки ми стоїмо на місці, значить, в двох словах, що я можу сказати? По кнопкам, що ми тут бачимо? Електросклопідйомники всі, центральний замок, автоматичне дальнє світло, коректор фар у нас ручний, 0, 1, 2, 3, 4, ось положення. Мультируль, руль з підігрівом, старт-стоп, приборка, значить, спідометр, тахометр, паливо і температура, механічні стрілочки, по центру у нас є екранчик, бортовий комп'ютер, там різна інформація, середній розхід, швидкість ось можна поставити, одометр. Оцей екран у нас, це доволі таки топова мультимедіа, наскільки я пам'ятаю, бо бували тут якісь маленькі екранчики. Це нормальна мультимедіа, тут у нас є навігація, клімат-контроль, підігріви двох сидінь, значить, коробка робот. Єдине, зразу скажу, що в мене дуже часто, я коли так роблю, я одразу включаю режим спорту. В багатьох автомобілів спорт потім іде в якийсь бік, да? А тут вони зробили знизу його, і тому перехід отак між драйв і спорт, він дуже легкий. Так, о, зараз дзвонить нам власник Kuga, послухаємо. І так, поспілкувався із власником такої ж Kuga приблизно. Він відмічає, що доволі таки різко налаштовані гальма і газ, і в педалі акселератора, і в педалі гальм початок доволі таки різкий. Значить, в багатьох комплектаціях немає регулювання пасажирського сидіння, воно стоїть за замовчуванням дуже високо, і наклон такий трошки якби недостатній назад наклон, тому здається, що ти ніби вперед впадеш, сидиш прямо так високо і перед панеллю. Є такий мінус. Мультимедіа, скажеться, що трохи простовата. Із дуже класного, що подобається, що дуже низька витрата палива. На трасі реально там від 5 до 8 літрів розхід палива, в місті там це може бути від 8 до 10, ну, смотря яке місто, може бути і до 12. Ну і приємно, що в такому автомобілі доволі таки простому, скажімо так, є підігрів керма. Це те, що мені власник Відповів. А тепер поїхали, я розповім про своє. Стосовно зовнішнього вигляду, насправді вона мені навіть подобається по зовнішньому вигляду. Такий собі консервативний, спокійний дизайн, який, ну, от просто не викликає ніяких емоцій таких не негативних, не супер позитивних, просто нормальний, спокійний, дорослий дизайн. Питань немає. Фари по фарам. Тут з заводу, значить, стояв галоген, він лінзований. І тому, що роблять всі, це правильно, ставлять туди ксенон. В принципі, лінзований ксенон, ну тобто ксенон, який поставили в лінзу, в якій раніше був галоген, це терпимо. На дорозі, скажімо так, він, ну реально, я дивився відходи, він не сліпить, при цьому додає багато яскравості. Тому так роблять всі, так і зроблено і на цьому автомобілі. Гальм для їзди спокійної вистачає, навіть трошки можна похуліганити. Трошки іноді вони різкуваті, але в принципі нормальні. Гума тут ось влітку стандартна 235-55 R17, на зиму тут брали, пам'ятаю, 235-60-17, влазить в арку, не затирає, все в порядку. Трохи більше профіль для поганих доріг підійде.
Якщо ви їдете за кордон на своєму авто, вам потрібно мати страховку. І найкраще про зелену карту подбати заздалегідь, адже найраніше її можна оформити лише на завтра. А зручно це робити в застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете порівняти вартість зеленої карти від різних страхових, а з 2025 року скасували єдиний для всіх тариф, тому ціни відрізняються. І оформити її за 5 хвилин. Як завжди, з промокодом HAUTO10 ви отримаєте знижку в 10%. Посилання в описі, а ми продовжуємо.
І так, поїхали, швиденько розповім вам про свої враження від Kuga. Педаль акселератора та педаль гальм доволі таки різкі. Причому на вже нормальній швидкості, коли ти їдеш, вони більш-менш нормальні, а от саме на низькій швидкості прям трошки треба прямо приловчитися, дозувати. Мова йде саме про от перші 10%, от від 0 до 10%, що гальма, що газ доволі таки різкі. Ну, це не те, що заставить вас не купити даний автомобіль, ну, але все ж таки до цього прийдеться звикнути. По керму, в принципі, в мене претензій немає. От це те, про що я розказував. Автомобіль хороший, але я не знаю, що про нього розповісти. От кермо, воно, ну, от просто звичайне таке пусте всередині, в центральній частині пусте кермо. От, скажімо так, кермо та й кермо. Нормальне, легеньке електропідсилювач є, все, що ще від нього потрібно. Стосовно двигуна, значить, якщо говорити чисто місто, 1,5 дизель, от знайомий взяв, його в місті вистачає прямо з головою. Нормально їздиш, але коли ти виїжджаєш на трасу, то цього двигуна прям не вистачає. Причому жаліється що чоловік, що дружина. Що на трасі ці підйоми ти починаєш відчувати і все. Так само і з бензиновим автомобілем 1,5 турбобензин американці, ці, вони теж в місті себе добре почувають, на трасі, ну, вже мало потужності. Якщо говорити 2 літра дизель, то цей двигун тут прям до нього питань нема. В місті це прям Ледь не спортивний у вас характер, ну бо з головою вистачає в місті, і навіть на трасі потужності вистачає. І особливість в цьому, ну, 2 літри дизель, здавалось би, тут дуже гарний крутний момент. Тут більше, ніж 400 ньютонів, здається, крутного моменту, або десь біля 400, я напишу. І я в цю цифру вірю. Тому що друга цифра, тут є, іноді пишуть, там є двигуни на 150 сил, іноді на 180. Ось тут якоби стоїть 180 сил двигун. Це там останній рестайлінг, це Platinum комплектація, і в характеристиках написано, що тут 180 кінських сил. Якщо чесно, я в цю цифру взагалі не вірю. Тому що по характеристикам автомобіль їде там ледь там біля 10 секунд до сотні на 180 сил з такою вагою, а тут вага там буде, не знаю, може 1600 кг, може трошки більше. Він повинен їхати секунд 8 до 100. Якщо їде 10 секунд, то це тут звичайні 150 сил. От як вони писали раніше 150, так тут і є 150. Я не знаю, звідки вони тут пишуть 180. І це відчувається не лише по цифрах, а й по характеру. Якщо от крутний момент відчувається добре, от прям ти натискаєш, тебе прям ух, ну тягне класно. От я відчуваю, що це 400 сил, мені є з чим зрівняти. Я їздив, наприклад, на 2-літровому дизелі від BMW. Там теж 400 ньютонів крутного моменту, і вони плюс-мінус співпадають по відчуттям. От тому в 400 ньютонів я вірю, тягне він класно. І за рахунок цього він їде дуже добре навіть по трасі. Спокійно, не газ в пол, а от спокійно до пів педалі газу він їде дуже добре. Розганяєшся 120, 140, там 150, він на всіх цих швидкостях доволі таки впевнено, добре їде на крутному моменті, якщо ви мене розумієте, про що я. Якщо говорити про кінські сили, коли там натискаєш газ в пол, то тут починаються проблеми, тому що він гуде, а толку з цього ніякого. От, і саме тому я кажу, що тут немає 180 сил, навіть якщо вони тут пишуть.
Підсумовуючи про двигуни, варто сказати, що існують також бензинові версії 2.5 Atmo та доволі потужний 2.0 турбобензин. Але особисто я віддаю перевагу та рекомендую саме дизельні автомобілі, і найбільше мені подобається саме 2-літровий дизель на повному приводі, як в кадрі зараз. Так як це доволі повноцінний та універсальний кросовер. Хоча я розумію, що іноді для міста може бути логічним брати 1,5-літрову версію на передньому приводі.
По коробці. Коробка тут у нас робот шестиступеневий, і працює він дуже гарно. Як для просто автомобіля. Я не порівнюю його з BMW, там, з восьмиступеневим автоматом. Я просто порівнюю як звичайні нормальні автомобілі, яких там безліч, да, цих кросоверів. Ця коробка працює гарно, крім одного моменту, як завжди, роботи мають складність, це старт з місця. От, старт з місця — це завжди подія для робота. Тому що, да, гідротрансформатор сам по собі, ви коли вмикаєте драйв, він вже вмикає передачу і якби завжди тримає машину в натягі, тому коли ви відпускаєте тормоз, у вас автомобіль просто їде. І тому це доволі таки м'яко і комфортно відчувається. А на роботах вам ж потрібно зімкнути зчеплення і Почати їхати. Відповідно, от оцей старт, він завжди відчувається. Тобто, що хтось, ну, за тебе стартує. Він стартує нормально, але все ж таки для робота це завжди якась подія. Хоча, до речі, в останніх гідротрансформаторах теж почали заради економії включати на світлофорах нейтралку і потім, коли ви відпускаєте гальма, вмикати драйв там. Ну, не геть нейтралку, там, скажімо так, є нюанси, якось, може, колись розповім. Але все ж таки в гідротрансформаторах теж почали чудити, щоб зекономити ще трошечки палива, вмикати таку псевдонейтральну передачу. Ну, але мова не про це. Про цей робот з місця, звісно, стартувати є нюанси. До речі, на офроуді, якщо ви десь заїдете, це теж буде трошки вам заважати, тому що робот стартує трішки більш різко. Але в ходу, коли ви вже тронулися і їдете, то в принципі питань немає. Працює швидко, м'яко, все добре. По світлу я вам зовні розповідав, да, тут лінзи, але тут галоген в більшості комплектаціях. І світлом тут треба вирішувати, тому стокове світло тут не світить взагалі, галоген.
Також варто відмітити, що коли купувався цей автомобіль, встановлення ксенону в лінзи тоді було самим популярним варіантом. Але сьогодні, в 2025 році, набагато частіше зустрічається інший варіант – це заміна галогенових або ксенонових лінз на білед-модулі. Це дає в рази більшу прибавку в яскравості світла і при цьому не сліпить зустрічку. Лише треба пам'ятати, що таке рішення дорожче, це приблизно 400-500 доларів, і при цьому все одно не є сертифікованим.
По шумоізоляції так, шум вітра, колес тут є, присутній, але за свою ціну воно, в принципі, все нормально. Найбільше нарікання до цього автомобіля це саме по скрипам. Я пам'ятаю, як ми з моїм другом на його Kuga, не на цій, трошки мучилися, я їздив в багажнику, там, чи на задньому ряду ми шукали, що там скрипить в багажнику, дуже багато чого там щось з багажнику скрипить. Знаходили там щось і так далі. Торпеда скрипить через певний час. Зрештою, мій знайомий віддав автомобіль на антискрип, йому зробили антискрип передньої панелі, антискрип багажника і все, автомобіль став тихенький. Конкретно на цьому автомобілі, от прям я по моїй рекомендації, поки він новий, та, звісно, тут нічого не скрипіло, але по моїй рекомендації цей автомобіль загнали на повну шумовіброізоляцію. Ну тут, звісно, взагалі тиша. То, що тут розібрали повністю салон, зробили віброізоляцію, шумоізоляцію, а потім всі пластмаски, які ставили, садили на антискрип. Так, це $1000, так, це тиждень роботи, але тут от повна тиша. Вже тут там 41 пробіг, тут нічого не розскрипілося. Проїжджаєш там хоч рельси, хоч будь-що проїжджаєш, тут в автомобілі дійсно тиша. В цьому плані добре. По підвісці, що можу сказати? Я її не можу назвати комфортною. Тобто вона не благородно відпрацьовує ямки, якщо так можна сказати. Ти там прям дун-дун-дун, їдеш так трошки на ямках. Але Я й не можу сказати, що вона прям жорстка. Ні, от вона нормальна підвіска, да, трошки зажата, трошки збита може бути занадто, але в принципі більшість кросоверів саме такі. Вони збиті, зажаті, дуже мало насправді дуже комфортних, м'яких отаких кросоверів, тому що вони підняті, тому що на трасі треба мати стійкість хорошу, тому їх, як правило, амортизатори зажимають. І ось цей кросовер серед багатьох, які я покатався, підвіска, в принципі, на ньому нормальна. От, тому що і керованість тут нормальна, баланс нормальний. Той же Tiguan, наприклад, він коштував дорожче, коли ось ці автомобілі обирали. І я не можу сказати, що там Tiguan прям комфортніший. Деякі ями Tiguan відпрацьовував, наприклад, гірше, бо я точно приймаю участь в обиранні цього автомобіля, і я їздив і на новій Kuga в салоні, на декількох навіть, і на новому Tiguan. До речі, підвіска тут може бути трохи різна. Я не знаю, що як, не дивився там номера амортизаторів, але 100% підтверджу, що, наприклад, у знайомого 1,5 турбодизель, вона трохи м'якіша, ніж оцей 2-літровий. Там, правда, передній привод 1,5 літра дизель, тут повний привод 2 літра дизель. Можливо, тут через вагу, через повний привід стоять інші пружини, може і інші амортизатори, не знаю. Але трошки по-різному. От 1,5 дизель трохи м'якіший, 2 літра дизель трошки жорсткіший. Але загалом до підвіски в мене претензій немає. По повному приводу, якби це був автомобіль для оффроуда, я б його покритикував. Якби це був драйверський автомобіль, типу як там BMW, на якому ганять, я б його критикував. А так як це звичайний автомобіль, мені нема що сказати. Головна задача цього повного приводу, щоб дружина, яка зупиниться взимку на підйомі зі снігом, просто могла тронутись. Бо якщо в неї буде передній привод, вона почне буксувати, паніка, що робити і так далі. Повний привід тут саме для того, щоб просто тронутись і поїхати. Все, тут нічого не потрібно. Да, ми з моїм другом на Kuga такі самі 2-літрові дизелі виїжджали на оффроуд, в пісок. Я тоді був на X4 і він на Kuga. Звісно, є певні нюанси. По-перше, момент перекидається не одразу. Тобто тут спочатку передній привід, потім воно назад якось перекидує, це все робиться трошки ривками, трохи заважає робот, тим, що він доволі таки різко стартує. Ну, але це ми, дурачки, просто не було що робити, ми поїхали на оффроуд на Kuga. Тому цей мінус я відкидую, тому що люди не будуть на Kuga їздити на оффроуд і там його досліджувати. Як просто автомобіль для просто користувачів, нормальний повний привід. Основний передній, звісно, під'єднується задній. От. В принципі, претензій до нього немає. Про розхід я розказував. Да? Дивіться, до речі, 100%, що розхід тут адекватний. Я стояв на місці і розхід піднявся до 8,4, тому що я там записував тест-драйв. Зараз він починає падати, 8,3. Коли я брав цей автомобіль, то розхід був 8,1. Тобто це не змішаний розхід з трасою, це прямо от міський розхід. Да, Миколаїв специфічне місто в плані їзди, тому що тут квартальна така нормальна система, дуже багато паралельних вулиць, хоча тут багато світлофорів коротких. Ну, але все ж таки Миколаїв місто для їзди доволі таки приємне та швидке. І тут ось розхід 8 літрів, 8,1 я цей брав автомобіль розхід.
От, в місті саме. Це дуже круто, якщо чесно. Кросовер, повнопривідний, 2 літри дизель, 8 розхід. Шикарно. До речі, стосовно дизеля. Тут немає фена, наскільки я пам'ятаю. Да, тут його немає. Фен — це мається на увазі електричний догрівач. Тому тут відчувається, що дизель довго гріється взимку. Це я точно чув від власника, тому що після бензинового автомобіля, що кинулося перше в очі взимку, це те, що двигун довго гріється і в машині холодно, треба проїхати певний час. Тому якщо ви їздите короткими поїздками, зважайте, що може бути таке, що ви будете їздити всі ці короткі поїздки в холодному автомобілі. Це дизель. Такий нюанс є. Чому тут не поставили фен, не знаю. На багатьох більш бюджетних автомобілях фен є. Ну, суть в тому, що коли є фен, то да, дизель тобі все одно, скільки в тебе гріється двигун, тому що тепло в тебе йде незалежно від температури двигуна. От, на це зважайте. Далі. Далі лобове скло. Тут воно в нас іде з підігрівом. І оці ниточки коричневі, да, мені, от, може і сірі вони, не знаю, але я їх бачу постійно. Деякі кажуть, що можуть до них звикнути. Можливо, люди з дальнозоркістю можуть до них звикнути. Я їх бачу постійно. Якось нібито і звикаєш через якийсь час, дивишся скрізь них, але потім раз і знов ти бачиш ці ниточки. Вдень ще півбіди, що я помічав, їх вночі дуже сильно видно. Причому не самі ниточки, а такі як зайчики від фар зустрічних автомобілів або яскравих ліхтарів. Тобто ти їдеш, і в тебе дві фари, дві точки такі на автомобілі, і від них отакі зайчики. Це саме через таке лобове скло з підігрівом. От власнику подзвонив, він каже, що в Україні, тим паче в Миколаєві, він не так часто потрібен, там кілька днів в році він тобі цей підігрів лобового скла потрібен, а всі інші там 360 днів він тобі заважає. От. До речі, я впевнений, що у вас в багатьох теж є такий підігрів, напишіть, він вам заважає, ви бачите ці ниточки підігріву чи ні. Так, газ в пол. Ну, після трьох він гуде і нікуди не їде, звісно, цей двигун. Така особливість є на таких дизелях звичайних, там Toyota, наприклад, той же Ford, на ньому треба привчитися їздити, не натискати більш ніж половина газу. Така є особливість, бо на крутному моменті він їде прям класно, от я там оп, і от він на 3-3,5 вже перемикається, наступну передачу вмикає і знову тягне на моменті. Отак на ньому їздити класно, він прям динамічно відчувається. А коли там скажеш газ в пол, звуку додається купа, він реве, а динаміка не додається особливо. Тобто там пів газу і газ в пол тут насправді відрізняється дуже мало. Але при цьому на трасі на ньому можна їздити на доволі таки високих швидкостях, в такому середньому темпі, і його буде вистачати.
Ще мені власник розповів, що конкурентами доволі таки сильними для Ford Kuga, коли ви хочете купити, є саме американські версії. Да, вони, здається, зазвичай бензинові, але в них дуже прикольні комплектації. Там може бути шкіряний салон, там часто люк буде, там радарний круїз буде, там безключовий доступ буде на багатьох комплектаціях. Тобто от у американців, що цікаво, що у них доволі таки хороші комплектації. Тому що у європейців комплектації суттєво бідніші. Так, є комплектації непогані, такі як ця, там Platinum. Тут і то тут якби багато чого немає. Того, що я назвав, що є у американців, тут, наприклад, немає. Ні люка, ні шкіри, ні радарного круїза і так далі. Все це не було головним, коли обирали цей автомобіль, але все ж таки ви повинні знати. Тому, от, що я вам спочатку розказував от на початку відео, про те, що я цей автомобіль багатьом рекомендую, але про нього мало що можна розповісти. От я їду і я прям не знаю, що про нього розповісти, бо тут все нормальне. От воно просто нормальне. Цей автомобіль абсолютно не яскравий, він не привертає увагу не ззовні, не всередині у вас, але при цьому свої гроші дуже хороші. І на нього варто звернути увагу. От, при тому, що, наприклад, мені подобається ВАГ, мені дуже подобався Tiguan, він дуже гарний, там були круті опції і все. Але коли покаталися, і я, наприклад, цьому власнику, я не зміг порекомендувати Tiguan, тому що Tiguan на той момент коштував 38 тисяч доларів. Kuga ця трішечки більше 30, мені здається, чи 31, чи щось типу того. Це просто людина, яка просто йде на роботу, не фанат автомобіля. От я не зміг сказати, заплатіть ще 7 тисяч доларів, тому що ви отримаєте в Tiguan. А що ви отримуєте? А нічого не отримуєте. Шумка, да й тут нормальна шумка. Двигун, 2 літра дизель, що тут, що там нормальний. Там турбобензин 2 літра на Tiguan. Ну да, крутий, але він крутий для молоді, бо його можна чіпануть, бо там можна чіпануть коробку, там можна турбіну велику прикрутити. Простій людині це не потрібно. Тобто коробка плюс-мінус так само працює, двигун дизельний плюс-мінус такий самий, шумка плюс-мінус така сама, підвіска. Нам тоді навіть здалося, що Tiguan жорсткіший. Як для мене, там вау, там електронна приборка гарна. Для звичайної людини, типу вау, електронна приборка, ну це не аргумент. Там прикольний R-Line пакет, 20-ті диски, знову ж таки, для звичайної людини це не аргумент. Toyota RAV4, до речі, Toyota RAV4. Ціна на неї була там 30 плюс теж. Нормальний гібрид там коштував 40, бо я собі теж його розглядав. І от за 40 тисяч доларів, що мені не сподобалося, наприклад, в Toyota, це те, що там доволі таки дивна підвіска.
Вона якась, ну, ми виїхали на трасу, сотня і колбасить, шатає. Тобто вона типу як енергоємка, типу як під погану дорогу. Але мені не сподобалося, як вона себе веде. Шумка на RAV4 мені взагалі не сподобалася. Якщо говорити про атмосферник бензиновий, то там буде великий розхід. А якщо говорити про гібрид, то там питання було в надійності того гібрида і в ціні самого автомобіля, що треба було переплатити значно за гібрид. Мені, знаєте, який RAV4 сподобався? У мого знайомого був на підприємстві робоча машина, звичайний двохлітровий на механічній коробці передач RAV4. От просто барабан, 2 літра механіка, бензин. І він був класний. Знаєте чому? Бо він коштував 23 тисячі доларів. От за 23 тисячі доларів, і це був автомобіль для траси, людина їздила по різним містам, на трасі він, в принципі, розхід там більш-менш нормальний був. От той автомобіль прикольний. А за всі автомобілі, які далі, якщо ти не хочеш зібрати нормальний автомобіль, то він виходив 30 плюс з нюансами, а хороший 40 плюс, 43, здається, взагалі топовий був. І за такі гроші там доволі таки багато мінусів. Що по підвісці, що по шумці. Міні-тест-драйв підходить до кінця. Їхав на 10 хвилин, як завжди, розтрендівся на хвилину вже. Ого, 27, та ні, потрібно закінчувати вже. Все. Коротше, просто нормальний, хороший сімейний автомобіль, без емоцій, але й без поганих нюансів. Ось такий дивний вийшов міні-огляд цього автомобіля. Якщо вам все-таки сподобалось і ви вважаєте, що мені далі теж потрібно робити такі штуки, якщо я не маю часу і можливості натхнення знімати повноцінний тест-драйв, в принципі, я завжди можу так кинути камеру, просто півгодинки покататися, розповісти все, що думаю про автомобіль, і щось з цього може вийти. Якщо вам теж подобається такий формат, поставте лайк, напишіть в коментарях, і я спробую також знімати такі експрес-тест-драйви. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!